Привіт, на зв'язку WinRoll. В цьому відео поговоримо про інвестиції, куди можна інвестувати 1000 доларів, куди я інвестую і скільки я заробив за попередній місяць на копітрейдингу, да, або на інвестиціях в торгові роботи, да, на ринку Форекс. Так, хто не знає, я інвестую також в торгових роботів, крім крипти, в ринок Форекс. Він не такий волатильний, як крипта. Ось, і тут більш-менш можна прогнозовано і рахувати і просадку, і прибуток, і не мати там ліквідації, там маржин-коли і так далі. Ось, побачимо, що зараз вже закрився сьомий місяць мого паблік рахунку, який я відкрив. Ось. А цей рахунок копітрейдинговий. Ви до нього можете підключитись і копіювати собі угоди. І тим самим заробляти пасивний дохід. Я беру 50% з прибутку. Ось, ну, тобто, якщо б ви спочатку підключились, то ви половину від цього прибутку заробили. Да? Тобто, там, ну, якщо на даний момент там 26%. Ось, що я рахую за 7 місяців непоганим доходом, непоганим відсотком. Ну, побачимо, да, що буде за рік. І це все діло було з 2000 доларів. Я відкрив рахунок, побачимо, що були просадки. Спочатку ми тут виросли до 20%, потім впали, да, там до 2, потім знову на 15, потім знову до 4, потім вже 27 перебили цей, да, хай. Потім знову впали 11, виросли до майже 46, 7. Тут знову впали <laughs> до 37. І ось ми тут так барахкались за попередній місяць, і так він трошки виріс за попередній місяць і перекрив цю просадку, цей збиток, і вийшов в дохід і зробив новий хай, да, можна так сказати. Ну, майже 1000 доларів, да, 52% за 7 місяців. І зараз пішов вже сьомий місяць. Ось тому, хто не вміє, хто не знає, там, як трейдити, як торгувати, руками я взагалі не раджу, тим більше на крипті. А якщо це Форекс, то тут можна використовувати торгових роботів, ботів, ось яких я тестував не один рік, і які мені зараз приносять пасивний дохід. І тобі також можуть приносити. І ти можеш підключитись до мого рахунку, копіювати ці всі угоди. Ось, і половина з прибутку буде мені капати. Ось, тобто, ну, і тобі добре, і мені добре. В принципі, це концепція він-він. Ось, якщо я заробив 1000 доларів, да, на даний момент, то ти б заробив 500, да, з 2000 доларів за 7 місяців. Да, бачимо, що є просадки. Виросли, потім знову просадка там 10% виросли, чуть знову просадка там 10-15%. Ну, такі просадочки бувають. Ну, да, була максимально 20%, а може бути і більше просадка, тому потрібно до цього бути готовим. От коли, да, ріст, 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 все виросло, потім бац, от тут просадка. Ой, тут не треба сідати, вже плакати, там, не знаю, кудрі рвати десь там на одному місці і так далі.
Ось, до цього потрібно бути готовим, да, що на дистанції все рівно якби, <clears throat> роботи, вони якби прибуткові. Да, понятно, що дохідність в минулому не гарантує дохідність в майбутньому, але от ви бачите результат, да? Ось, який генерують ці роботи. Да, є просадочки, але в основному ми ростемо вверх. Ось, <clears throat> тут можна було, да, ну, з 500 доларів заходить, бо тут мінімалка 500 доларів, якщо копіювати мій рахунок, бо менше буде якби там margin call. Тому краще, або ліквідація. Тому краще, да, від 500 доларів, хто хоче. Реєструємося на брокера RoboForex, там всі посилання будуть під відео на пост в телеграм-каналі. Перше, реєструємося на брокері, робимо KYC, поповнюємо рахунок, створюємо рахунок, да, поповнюємо. Підключаємося ось тут кнопочка Invest, це буде посилання. Інвестуємо свої кошти. Все, воно буде автоматично копіювати пропорційно вашому балансу. Да, там, якщо у вас там баланс в 10 разів більше, буде лоти в 10 разів більше копіювати. Якщо такий самий, то буде так само, якщо чуть менше, буде чуть-чуть менше пропорційно до вашого балансу копіювати. Ось, і, в принципі, так можна отримувати пасивний дохід. Да. Це як диверсифікація від там крипти, від інших якихось інвестицій, що може давати річних там 100%, наприклад, там, або 90, або 80. Ну, якщо для вас, то це буде 50-40% річних, що я вважаю також дуже класний якби дохід, да, на долари. Ось, і майже нічого не роблячи, да, там, не відкриваючи ніякі там бізнеса, там, не платячи там людям, та не наймаючи людям, да, не шукаючи якусь там продукцію там, і так далі. Ось, кучу геморою, да, з таким офлайн-бізнесом. Ось, а тут якби нічого такого немає, в принципі, да, пасивний дохід. Я там раз в день можу заходити, дивитися, що там як на рахунку, або не заходить там пару раз в тиждень, наприклад, все. Там все автоматично працює. Ось, і в принципі, все, да, от така була максимальна просадка, мінус 22%. Получається, ну ось, да, з 24 рік у нас було 5 місяців. За 25-й, от якраз за січень тут була просадка, потім ми за лютий його перекрили. Невеличкий ще профіт плюс 1%. І на даний момент трошки зараз ще прибуток є. Але зараз цей місяць не закрився, бо ну, він може або в ноль закритися, або взагалі в мінус. Тому я поки зараз якби не рахую цей відсоток. Да, по факту, то ми, ну, от зараз, да, 49%, скажімо так. Не рахуючи там цей поточний місяць. Через місяць вже буде видно, скільки там, чи там, може, чуть більше буде взагалі. Одна відкрита угода тут не закрита ще, да, в плюсі. Ось, і от тут є якби прогнозування, скільки можна заробити. Якщо компаунд робити, ну, то есть через 10 років з цієї суми 2900. Якщо якби не знімати, да, ну, якби залишати. І це складний відсоток. Ось, то бачимо, що А за 10 років можна заробити 200 тисяч доларів. Да? То якщо там взяти 10 тисяч, то вже тут 10 тисяч, то тут вже непоганий, якби, да, ну, тут майже лям, тут, да, 600 тисяч, ну окей, візьмемо 15. То вже непоганий такий відсоток, ну да, мільйон доларів, ну нормально так, да. З 15 тисяч, да, за 10 років. От всі хочуть там, да, за день, за два, за місяць, дуже швидко, да, стати мільйонером і так далі. Але коли ви зрозумієте, що треба по чуть-чуть, і у вас можуть бути якісь мінуса, просадки, але по чуть-чуть, по чуть-чуть, по одному, по 2%, але на довгому періоді, то, ну, капітал буде сильно збільшуватись. Ось. В цьому секрет, а не секрет, там, що якийсь там секретний альткоін, там, чи ще щось там, секретна якась стратегія. Просто робити це довго, довго тривало, на великій дистанції, да, на великий термін. По чуть-чуть, по чуть-чуть і не відходити від своєї там стратегії, дисципліни і так далі. Ось, мати терпіння, да. Тобто терпіння, дисципліна прокачувати треба, і якщо ви будете прокачувати, то будуть якісь позитивні результати. Ось, в принципі, все, що хотів сказати. Хто захоче підключатись до рахунку і отримати також пасивний дохід, всі посилання будуть під відео. Пост буде на телеграм-канал, там все по списку, що є один за одним, що робить, як підключитися, якщо не понятно якісь питання, коментарі пишемо, або також додаємося в телеграм-канал, там коментарі питаємо. Ось, думаю, все так більш-менш понятно пояснив. Ну все, лайк, підписка, коментар, та всім пока.